Отже, сьогодні розкажу про Expla, розберемося, хто ми такі і з чим ми працюємо, і кого, власне, шукаємо. Сам же я Антон, PPC Team Lead, доєднався до компанії 3,5 роки тому на позицію джуніор-маркетолога, потім запускав багато рекламних кампаній, витрачав багато грошей плюс-мінус ефективно і доріс до позиції тімліда, і зараз займаюся розвитком нових R&D напрямків. Expla – це перформанс-маркетинг компанія. Що таке перформанс-маркетинг, якось більш детально я розкажу чуть-чуть пізніше. Якщо говорити про задачу людей, які працюють в Expla, то задача полягає в тому, щоб залучати користувачів на продукти або сайти наших партнерів з усього світу. Ми це робимо із трьох напрямків. Один із напрямків – це Google. Тут ми запускаємо платну рекламу або розвиваємо сайти, щоб вони з'являлися у органічній видачі, тобто SEO. Також у нас є команда, яка займається Meta Ads або ж Facebook, Instagram. Вони запускають багато рекламних креатив і шукають користувачів для наших партнерів. І також у нас є affiliate напрямок, у нас є своя affiliate-мережа, і там ми створюємо комфортний майданчик для афіліатів з усього світу і для партнерів, для того, щоб вони між собою співпрацювали. Якщо якось підсумувати дуже коротко, то ми допомагаємо онлайн-бізнесам знаходити нових клієнтів і ефективно підвищувати їхній дохід, їхні продажі. Для того, щоб це робити, ми спираємося не на креативний, а більше на технічний підхід. Тобто ми ретельно плануємо свої рекламні кампанії, потім багато аналізуємо даних, які отримуємо з них, і на основі цього доходимо до якогось результату, який буде він-віном і для нас, і для наших партнерів. Я вже сказав, що ми любимо технічний підхід, тому про компанію можна розповісти в цифрах. У нас більше 100 працівників. Працюємо ми із 2015 року. Є два офіси, один у Києві, один у Варшаві. Ну і тут ще є кількість наших вертикалей, їх 8, партнерів 250. Ну і в минулому році ми згенерували 9,5 мільйонів потенційних клієнтів, лідів для наших партнерів. Крім того, що ми займаємося бізнесом, ми ще робимо багато чого поза ним. Я впевнено можу сказати, що ми соціально відповідальна компанія. Ми щомісяця допомагаємо армії.
У минулому році придбали для 43-ї артилерійської бригади два автомобіля. Одне – це мобільне СТО, а про іншу машину говорити не можемо. Ми також фінансово підтримуємо притулки у Київській області. Інколи їздимо туди, не інколи, а час від часу їздимо туди поволонтерити. І компанія також допомагає своїм працівникам для того, щоб вони почувалися комфортно, оплачує, компенсує вартість психолога, менторів і також забезпечує корпоративне навчання. Отже, я вже сказав, що ми перформанс-маркетинг компанія. Зараз коротко розкажу, що це взагалі таке. Перформанс-маркетинг – це напрямок маркетингу, який спрямований на досягнення конкретних вимірюваних результатів. Якими це можуть бути результати? Наприклад, 100 клієнтів, які зробили підписку на якийсь сервіс. Або це може бути якась цифра людей, які зареєструвалися на якихось сайтах. Можливо, це якісь дзвінки. Перформанс-маркетинг зародився іще до інтернету. Тоді це були такі продавці, які ходили до будинків людей і продавали, наприклад, там комп'ютери із якимось промокодом. І вони отримували, власне, бонус від постачальника комп'ютерів за певну кількість продажів. Потім з'явився інтернет, з'явилося багато сайтів, і певні маркетологи почали розміщувати посилання на якихось сайтах, рекламні банери ставити і продавати певні онлайн-продукти. Але онлайн-продуктів тоді, в принципі, багато і не було. Це були часто тоді ігри, онлайн-ігри. Потім з'явився iPhone, з'явилися соціальні мережі, Facebook, Google дуже розвинувся, і можливостей для того, щоб рекламувати щось в інтернеті, з'явилося значно більше. Ну і потім уже кількість даних почала в інтернеті зростати, алгоритми Facebook, Google все більше і більше ставали розумнішими, і ми поступово прийшли до точки, де ми є зараз, де реклама нас там здоганяє, часто говорять, що типу, от я подумав там про якісь лижі, і ось мене, або я говорив з кимось про лижі, і бачу зараз рекламу лижів, і починаємо думати, що це якась там магія, хтось нас підслуховує і на основі цього пропонує потім рекламу. Хто є хто перформанс-маркетингу? В маркетингу є рекламодавці, це головні бенефіціарі цієї всієї історії, тому що саме вони отримують фінально своїх клієнтів. Наприклад, це може бути ось Babbel. Babbel – це сервіс для вивчення мов, другий по популярності після Duolingo.
І він може створити свою афіліат-програму партнерську і платити там умовно $100 за клієнтів, які прийдуть на їхній сайт і куплять підписку на місяць, на 3 чи на 9. Відповідно, є афіліати. Афіліати – це ті, хто захочуть працювати із Бабелем, і вони будуть розміщувати свої посилання на Бабель на якихось своїх там сайтах, можливо, це якісь інфлюенсери в Інстаграмі, в Тіктоці, і будуть заробляти за таких клієнтів гроші. Але часто Бабель не хоче працювати із такими дрібними афіліатами, тому що їх там сотні тисяч, дуже багато у світі, тому є такі афіліат-мережі. Мережі – це якраз посередники між рекламодавцями і афіліатами. Вони налагоджують співпрацю між першими та другими, комунікують з першими і другими і отримують там, заробляють гроші завдяки якраз цьому посередництву. Також є агенції. Агенції – це великі такі афіліати. Вони дають дуже багато клієнтів зазвичай рекламодавцям, тому рекламодавці зазвичай працюють із агенціями напряму, без посередництва афіліат мереж. В цілому перформанс-маркетинг, він більше про аналітику, десь відсотків на 80, ми вважаємо. Але при цьому іще є, і, звичайно, креатив, десь відсотків 20. Варто відзначити, що якщо креативу класного не буде, то й не буде що аналізувати. Тому це такі взаємопов'язані речі. Якщо ви плануєте будувати кар'єру в IT, то в цілому розуміння того, як працює перформанс-маркетинг і як працює в цілому онлайн-реклама, а в перформанс-маркетингу якраз і є онлайн-реклама, воно буде для вас дуже важливо. Тому що якщо ви хочете, наприклад, стати продакт-менеджером, то вам треба буде розуміти, а що ж там маркетологи за трафік ведуть на ваш продукт. Якщо ви хочете бути дата-аналітиком, те ж саме, вам треба буде якось аналізувати, що ж там за дані з рекламних кампаній. Біздеви так само працюють часто із рекламними партнерами. CEO, якщо ви там, ваша кінцева мета вашої кар'єри стати CEO якогось бізнесу, то, звичайно, розуміння онлайн-реклами для того, щоб правильно найняти CMO і так далі, ну, звичайно, вам це треба розуміти. У нас зараз відкриті як технічні, так і нетехнічні вакансії. Ми зараз шукаємо маркетологів, шукаємо PPC-менеджерів, шукаємо біздевів. Також у нас є нетехнічна вакансія офіс-менеджера і шукатимемо скоро також бренд-менеджера. Тому скануйте QR-код із вакансіями і відправляйте свої CV, якщо вам цікавий перформанс-маркетинг. Якщо ж вам перформанс-маркетинг не цікавий або онлайн-реклама, таке теж буває, то, можливо, у вас є знайомі або друзі, яких ви можете порекомендувати. Ми за це вам заплатимо $1000 і ще задонатимо на ваш важливий збір $500. Тож скануйте також другий QR-код, там якраз бот для таких рекомендацій. Ну і, власне, все. Дякую за вашу увагу.
Антоне, дякую вам. Ви прям хакнули ринок праці сьогодні на українських реаліях, да, з точки зору перформансу якихось інструментів. Це дуже цікаво і дуже вам вдячна. Певне, те питання, яке в мене залишилось, тут зорієнтуйте, можливо, я просто неправильно це зрозуміла. Ви коли розказували взагалі, як працює перформанс-маркетинг, дуже вам за це дякую, бо це справді така прям вийшла освітня складова, яка, мені здається, нашим слухачам теж дуже важлива. Ви давали там приклад, умовно, Бабеля для якихось продуктів. Чи це є ті, з ким ви працюєте? Да, я хотіла якраз про клієнтську базу запитати, які це країни, продукти та напрями, якщо можете там, чи працюєте ви з українськими продуктами, чи це виключно за кордон? От які ринки тут покриває здебільшого ваша команда, якого масштабу це клієнти, якщо щось можете, розумію, що може не про всіх можете.
Так, звичайно.
Але...
Якраз ось на цьому слайді є наші партнери внизу. Babbel – це якраз один із партнерів, з яким ми працюємо. Також ми працюємо в ніші онлайн-ігор, тому тут ось також є бренди, які створюють онлайн-ігри, це Plarium, Game Ambassadors. Також у нас є партнери зі сфери комунікації, мабуть, соціальної комунікації, це сайти знайомств, відомі бренди в Німеччині, в Європі. Ось тут далі йдуть нижче. А зараз ще є клієнти із вертикалей Parental Control додатки. Це додатки, завдяки яким батьки можуть блокувати для своїх дітей доступ до певних сайтів. Зараз це актуально у світі. І також ще є ніша ad-блокерів. <laughs> Працюємо перформанс-маркетингу, але при цьому
<laughs> Блокуйте рекламу, прекрасно.
блокуємо, <laughs> да, продаємо сервіси, які блокують рекламу. Так. Там в цілому багато вертикалей. У нас зараз є команда R&D, яка якраз таки робить, щоб кількість вертикалей була ось не 8, а значно більше, тому в нас багато різних партнерів з усього світу зараз.
Почула. І, напевно, друге питання, яке в мене виникло, якраз, ну, ви, да, широко розказали про можливості і напрями, ключові такі хардскілові речі в частині перформанс-маркетингу, і при цьому сказали в кінці, що буде ще вакансія бренд-менеджера. Це клієнтські проекти, це бренд-менеджмент безпосередньо Expla. Що це тоді буде за вакансія, як вона корелює з ключовими напрямами діяльності?
Да, тут, до речі, про цю вакансію багато розповісти не можу, так як вона ще планується, але це саме в команду Expla, тобто це буде людина, яка буде допомагати посилювати бренд Expla саме. А щодо того, чи займаємося ми брендингом наших партнерів, то ні, зазвичай це у перформанс-маркетингу таким не займається. Тут іде мова виключно про готових клієнтів. Ті, хто прийдуть на сайт, зроблять підписку або купівлю там чогось.
Так, да, почула, то тому і запитала. І, певно, в нас є питання якраз про світчинг людей без досвіду до початку кар'єри. Чи є такі можливості у вас? Як ви дивитесь, да, на джуніор-спеціалістів, на які позиції можете їх брати, на які ні? Теж трошки зорієнтуйте.
Так, взагалі, якщо ми наймаємо маркетологів, то зазвичай це якраз таки посади junior, і ми тут готові дивитися як на там колишніх ось недавно студентів, які, можливо, мають уже десь бажано досвід роботи невеличкий, там один рік, наприклад. А другий як портрет наших кандидатів на цю посаду — це якраз світчери. І якщо говорити про от мою команду, де я працюю Google Ads, та й інші насправді, то мені здається, у нас більше половина людей — це якраз світчери, які до цього працювали часто в великій там четвірці, у FMCG сфері чи в банках там, мають певний досвід аналітики, тобто вміють аналізувати, мають критичне мислення, мають бажання розвиватися в маркетингу, і ці всі три пункти якраз таки переконують нас, що цю людину треба брати і працювати тут. Ну і це все допомагає людині. Так.
Багато питань до вас, маю вже вас відпускати, але є ще, напевно, останнє, якщо можна коротко, про віддалену роботу. Чи розглядаєте такий формат, чи це наразі виключно офіс?
Так, в нас в компанії працюють деякі люди віддалено з усієї України. Ми взагалі більше за гібридний формат роботи, для того, щоб коли людина прийде, ми змогли там в офісі розповісти, як там, що. Ну, звичайно, такий якийсь живий формат офлайн, він ефективніше допомагає робити роботу, але в цілому і онлайн уже навчилися за час війни, тому і віддалено шукаємо працівників теж. Це не проблема.
Почула вас, дуже вам дякую. Я сподіваюся, що будуть подаватися і наші люди сьогодні, які долучилися, і, в принципі, да, кандидати до вас. Тому дякую дуже за презентацію, дякую за те, що робите. Хай буде набагато більше, ніж 8 вертикалей, і все вдається.
Дякую вам.